Разом з командою «Розумної політики» ми знову їдемо на Донбас. Саме там тривають найзапекліші бої за майбутнє нашої країни, за нашу перемогу, за нашу незалежність і за те, щоб ми жили в мирній державі. І це все роблять наші з вами захисники і захисниці. А ми, в свою чергу, повинні зробити все для того, щоб боронити їх права і інтереси в тилу. Ми багато питань привозили з фронту. Одне з них було присвоєння офіцерських звань тим, хто, на жаль, не встиг отримати вищу освіту в мирний час. По багатьом причинам. Але вони дійсно заслуговують на те, щоб бути офіцерами Збройних сил України. Вони мають бойовий досвід. Вони довели, що вони герої. Вони переживають і дуже цінують життя своїх побратимів. І головне, вміють воювати і вміють перемагати. Цей закон вже прийнятий і фактично почав працювати. Наступне важливе питання, яке стоїть сьогодні перед всією державою, я впевнений, що перед всією, це повернення гідних зарплат і гідного утримання наших захисників. Тому що дуже важко воювати і думаючи про те, а як живе твоя родина в тилу, а чи вистачає твоїй дитині, твоїй дружині, твоїм батькам. І ми, як держава, повинні зробити все для того, щоб виправити цю ганебну ситуацію, яка, на жаль, виникла. І ми, як команда «Розумної політики», вже зареєстрували відповідний законопроект, він знаходиться в залі, причому, щоб нам ніхто не розповідав, що це популізм, ми дали чіткі пропозиції, а як все ж таки знайти кошти для того, щоб виплачувати знову премії нашим захисникам. Трошки зменшити апетити нашим чиновникам, які дуже звикли отримувати по 300, 500, 700 тисяч гривень на місяць в наглядових радах, або зарплату в 3-2 мільйони гривень в державних підприємствах. Я думаю, що варто трохи підзатягнути пояси і попрацювати на державу і на перемогу, як це роблять наші захисники, а потім вже думати про себе. Тому цей законопроект вже є. Будемо робити все для того, щоб він потрапив в зал Верховної Ради, і дуже сподіваємось, що інші колеги його підтримують. А хто не підтримує, ми вам про це потім скажемо. І ви побачите, хто дійсно переживає за державу, а хто просто розповідає, як її любить. Ну, а зараз їдемо знову на схід, їдемо на Донбас, поспілкуватися з нашими захисниками, трохи підтримати їх, отримати нові завдання від них, що треба нам робити в стінах Верховної Ради і всім іншим чиновникам. Ну і головне, будемо працювати так, щоб разом наближати нашу з вами перемогу.